Готуйся до армії змалку. На Львівщині стартував один із найскладніших пластових таборів із військовим спрямуванням «Легіон». На нього з'їхалися хлопці від 16 років з усієї України. На таборі вони вивчатимуть військові дисципліни, аеророзвідку, мінно-саперну справу та стрілятимуть із аналогів зброї, яку використовують на сході України.
Легіон! В дволаві! Збірка! Чуєш, кинь його на землю, Марк, завали його. Завали!
Для декого спортивні змагання закінчуються візитом до лікаря, але Дмитро додому не проситься.
Не страшно, ну от як зараз ніс розбили. А що, бився далі, старався, намагався зробити все якнайкраще.
Умови на таборі максимально наближені до реалій, в яких живуть наші військові на сході. Тут потрібно і непомітно по лісу пробігти, і багнюкою пролізти, не зачепивши натягненої линви.
Швидше, швидше, друзі, ваш час.
Це моя мрія вже протягом 3 років сюди приїхати, пройти ці всі випробування. Важко, але <laughs> ну, терпимо.
Можна пережити. Що найважче?
Найважче? Мало спимо.
Одним із завдань на таборі «Легіон» – це є подолання ось таких переправ. Хлопці її долають за 30 секунд. Спробуємо, чи у нас вийде її пройти. Ну що, пройшла би я табір «Легіон»?
Ну, у нас хлопці швидші, тож ти б Легіон не пройшла.
Табір триває 2 тижні. Сьогодні у програмі збирання і будова макету автомату Калашникова.
Перш за все, що ми робимо, це ми знімаємо запобіжник. Багато хто з друзів, то зараз навіть служить теж, ті, хто пройшли Легіон.
Тому табір присвячений пластунам-легіонерам, які загинули на сході, захищаючи Україну. Це Віктор Гурняк, Євген Подолянчук та Микола Гордійчук. Ці ж таборовики уже за кілька днів вирушать до Києва, де на базі спецпризначенців «Гарпун» вивчатимуть техніку ведення боїв. Вікторія Долик, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.